Позаду мене Млинівська селищна рада. За даними НАЗК, її голова незаконно набув майна на майже шість мільйонів гривень. Серед надбаного будинок, катер та земельні ділянки. Чиновник усе заперечує та готується захищатися в суді. За перевірку декларації Дмитра Левицького у НАЗК взялися не просто так. По роботі посадовця наразі ведеться досудове розслідування. Є ознаки привласнення, розтрати або заволодіння майна шляхом зловживання службовим становищем. Слідчий, який займається цією справою, і звернувся до НАЗК. Там взялися перевіряти задекларовані у дві тисячі двадцять третьому році статки. Встановили, що сім'я посадовця придбала катер за мільйон гривень, купила земельну ділянку та спеціальний вантажний автомобіль. Все це у декларацію чиновник, за даними НАЗК, не вніс. Є питання й до земельної ділянки у вісімсот тридцять квадратних метрів та будинку на двісті квадратів, які з'явилися у родини Левицьких у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Загальна вартість покупки – понад чотири мільйони гривень. Договір про купівлю укладала теща посадовця.
Національне агентство проаналізувало доходи та видатки посадовця і членів його сім'ї та встановило неможливість набути зазначене майно за рахунок законних доходів. Спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до Вищого антикорупційного суду з позовом про визнання активів необґрунтованими та стягнення їх в дохід держави.
Подібні покупки для Дмитра Левицького, як виявляється, буденність. Чиновник у дві тисячі двадцять третьому році задекларував десять земельних ділянок загальною площею у понад один гектар. Є у власності чотири вантажівки, дві з яких вартують понад двісті та триста тисяч гривень. Має один легковик за два мільйони, триста тисяч віддав за мотоцикл та сорок три тисячі за моторне судно. А за п'ять тисяч гривень придбав додачу харчову цистерну. Про дах над головою посадовець теж подумав та придбав два будинки. На один витратив сто тисяч, на інший утричі менше – двадцять дев'ять. На прозапас обзавівся складом за дев'яносто вісім тисяч та нежитловим приміщенням за майже вісімдесят тисяч гривень. У декларації за дві тисячі двадцять четвертий у сім'ї Левицьких уже не десять земельних ділянок, а лише шість. Одна з них придбана дружиною у дві тисячі двадцять четвертому році за сімдесят тисяч гривень. Також з нового легковий автомобіль «Тойота» за один і два мільйона гривень дві тисячі шістнадцятого року випуску. Він теж записаний на дружину. Тим не менш, катера за один мільйон у декларації так і не з'явилося. Також у декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік вказано, що Левицький на посаді голови громади заробив вісімсот п'ять тисяч гривень. Це по шістдесят сім тисяч на місяць. Дружина за підприємницьку діяльність у сімейний бюджет за рік принесла майже один і три мільйони гривень. Коментувати дані з розслідування НАЗК голова Млинівської громади Дмитро Левицький не захотів. Тим не менш заявив, що до суду готовий. Туди йтиме не вперше. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.